I'm fucked up, I'm black and blue. I'm built for all the abuse. I got secrets that nobody, nobody, nobody knows. I'm fucked up, I'm black and blue. I'm built for all the abuse. I got secrets that nobody, nobody, nobody knows.
Коротше, кавалерочка, в онлайн-торгівлі у нас вийшла повна шляпа, ми ще, ми ще ні в чим не розібрали взагалі, від слова зовсім.
Во-во.
І так як ми колись на шовари торгував, вирішили ми офлайн торгівлю зробити, розумієш?
Так. А ну що, попробуємо?
А як? І в нас ціль на сьогодні чотири косаря на двох садити. Не знаю, чи щось вийде чи ні. Зараз може якась клієнтура прийде, бля, йопти мать. Ми тут, тут таку точку вибрали, що, що ти во, що ходять, що?
Е, Льонь. Е, наразі <laughs> двісті п'ятдесят гривень на двох.
Ну то чекайте, то е, ті, тільки почали, зараз торги підуть, малий, ти зараз йдеш туди, закликаєш людей сюди.
Базару нема, старий. Ти знаєш, я то люблю тему.
Ні. Ну що, кавалерочка, приступили ми з німцем до торгів, і прийшла вже до нас перша клієнтка. Взяла нас печення, як то ще каже, але ми ще то півгодини печення шукали, потім півгодини віддавали здачу, ну я ще таким ще не займав. Німець хоч десь колись щось десь колись торгував, тому він тому більш опитніший, як то ще каже. Але нічого, ми ще розберемо, і я чую, що ненька кавалерка нам попре. Що, бабуля взяла печення, довольна пішла, а нам вже грошики в касу. І вже скоренько прийшла друга клієнтка. Тоже їй продали печення. Ти що, чую, нині буде рибний день. Ми же з німцем всі тішимо, як має бути. Так, німій двічі, перші клієнти вже були, триста гривень до каси полетіло.
Ну то добре є.
Чекай, то треба помазати, щоб воно йшло, йоб його мать.
Мусить піти нам, бля.
Так, чекаємо далі. Я, я чую, що нині малий попре, блядь. Будем, курва, тепер в магазині торгувати, блядь.
Я тобі скажу, Льонь, я розстроївся.
А я, я інакше, блядь. Як то за пів дня, курва, три людині, блядь?
Та такого не може бути, ну що ми якісь нефартові чи що, бля?
Як то триста п'ятдесят гривень, блядь, за півдня колотити, та я їбу таку роботу, блядь. Але з другої сторони, може люди на роботах, блядь. Зараз в другій половині дня воно має мало би піти, блядь.
Та надіємося, ти, будь ласка, за цукерку заплати. Диви, дві цукерки вже з'їв, бля.
Запиши на зошит, то відмінусуємо, курва, з получки, блядь.
Може, хоч сочку відкриємося?
Я тобі дам сочку, ти бери дешеві товари, от цукерок по п'ять гривень, воно сочки буде по двадцять гривень брало, блядь.
Фух, кавалерочка, все. Зміну відпахали, бля, і я ще змучили як чорти.
Ой.
Я вам скажу, то не є легка робота.
То є тяжка праця, молодь, реально.
То того з клієнтами говорити, здачі віддавати, то не є дуже легко. Чесно, я вже ще так замучив, що ми вже нині навіть не, ми вже нині навіть не рахували, що нам вийшло, курва, по касі і так далі.
Так.
Зараз додому спати, віддихати, завтра вже порахуємо.
Та завтра, дід, порахуємо, що до чого, це я прийду завтра, то все будемо рахували.
Так. Так. Ще о, чаю вип'ємо і додому, блядь.